Фронтовик Микола Руденко звик до свого стану. Все життя працював на рівні зі своїми односельцями на Шебелінському газовидобуваючому підприємстві. Має чисельні нагороди за трудові досягнення. Але важке бойове поранення нагадувало про себе щодня. Отримав він його у 43-му році на передовій. На фронт пішов добровольцем.
17 років я вже, та почти в 17 я вже був на передовій тут. Прийшли наші війська, в 43-му году прийшла 267-ма стрілкова дивізія. Я був вдома, до нас прийшли ребята, артмастера на квартиру. І ото я з ними познайомився, от, і я від їх і не відстав. От. Не відстав, вони мене взяли туди у ліс, де стояла часть. От, і там я остановився, там я прийняв присягу у землянки, я сам артилерист. От, 76-міліметрового пушки протитанкова.
Артилерист Микола Руденко не знав відпочинку. І хоча воювати йому довелось недовго, кожен день своєї війни він пам'ятає, наче це було вчора.
І голодували, і вож годували, і все було. І у землі, считай, що чуть не год я в землі був. Пройшли на наступлення, переїхали, окопали пушки, от, викопали ровики собі, командирові. От. Прийшло время, опять артподготовка, опять пошел. Опять пошел и пошел, и пошел, и пошел. Изюм був вже освобождений, Кам'янка диміла. От, по вулиці валялися трупи, обгорівши, видно, з-під катюш. От, трупи солдатські, обгорівші, чорні. От. І маленьке дитятко повзало по вулиці, осталося. А то всі одні труби, оці, ну, димоход, ну, труби одні торчали, не все було спалено.
Виконання наказу командування – головне на передовій. Немає ані страху, ані сумнівів.
Я звір тоді був. Я звір тоді був, не чоловік, а звір. Моє діло за победу, за вперед і все.
Командир артгармати був і заряджаючим, і наводчиком. Артилеристів на передовій не вистачало, а ще розвідників. Саме під час виконання завдання Микола Руденко і отримав свою кулю.
Розвідчиків мало було, і мене зняли з пушки ночі по тривоги, забрали у У командирський пост і розвідувальний. І ми ночі відкрили беглый огонь, наша артилерія відкрила. І ми під своїми снарядами, значить, у бойове охранення до німців. І зробили там хібіш, от, відкрилися нові точки огневі німецькі. От, і вже назад ми верталися, і ми впали з товаришем. Упали, мене лежачого вдарила пуля.
Півроку Микола Руденко провів у госпіталях, переніс кілька операцій, але видалити кулю лікарі не наважились. Життєво важливі органи можна було зачепити. У 49-му році рана відкрилась. Все життя Микола Руденко сам робить собі перев'язки. Улюблена гармонь та пісня завжди поряд з ним.
Парня встретила славная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья, но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, милая девушка, где ж ты, мой огонек?
Товаришує Микола Руденко із молоддю. Поговорити завжди є про що.
Мне выпала большая честь быть соседом такого хорошего человека. Он является хорошим примером для молодежи.
На владу не жаліється. Приїхали, поздоровили до Дня перемоги. Для Миколи Руденко це вже приємність.
Спасибо большое. Желаю я вам крепкого здоровья, успехов в труде и много лет счастливой жизни.